Син Божий прийшов на цю землю, повиту темрявою гріха, аби відкрити світло Божої любові, щоб бути Богом з нами. Тому і було сказано про нього в пророцтві: «І дадуть йому ім'я Іммануїл», що значить Бог з нами. Прийшовши на землю, щоб жити серед нас, Ісус повинен був відкрити Бога як людям, так і ангелам. Він був Словом Божим, втіленою думкою Божою. У молитві за своїх учнів Він сказав: «Я ім'я Твоє виявив людям, добрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий і вірний. Щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них і я в них». Але це откровення було дане не тільки його дітям, народженим на землі. Наш порівняно невеликий світ є своєрідним навчальним посібником для Всесвіту. Чудовий намір Божої благодаті, таємниця викупної любові – ось тема, в котру бажають проникнути ангели, котру вони будуть досліджувати протягом нескінченних віків. Як викуплені землі, так і безгрішні мешканці інших світів знаходитимуть у Хресті Христовому тему для пізнання і оспівування. Вони побачать, що слава, яка виходить від лиця Ісуса, це слава жертовної любові. У світі Голгофи всі зрозуміють, що закон жертовної любові є законом життя для землі і неба, що любов, яка не шукає свого, бере свій початок від Бога. Смиренному і покірному виявляється характер того, хто перебуває у неприступному світлі. Від початку Бог виявляв себе у ділах творіння. Це Христос розпростер небеса і заклав основи землі. Це Його рука розмістила світи в просторі і творила польові квіти. Він гори ставить своєю силою, море Його, і вчинив Він його. Це Він наповнив землю красою, а повітря співом. І кожне його творіння на землі, у повітрі і в небі звіщає про любов Отця. Гріх заплямував досконалість Божого творіння, однак його почерк залишився в усьому. Навіть сьогодні все твориво звіщає славу його досконалого діяння. Ніщо за винятком егоїстичного серця людини не живе для себе.
Як птах, що лине в повітря, так і тварина, яка рухається по землі, приносить користь іншим. Немає жодного листочка в лісі, ані стеблини трави, які не виконували б свого призначення. Кожне дерево, кущ і листок є джерелом того елемента життя, без якого ні людина, ні тварина не могли б існувати. Так само людина і тварина, в свою чергу, сприяють життю дерева, куща і листка. Квіти поширюють пахощі і відкривають свою красу для благословенного світу. Сонце випромінює світло на радість усьому живому. Океан, котрий наповнює джерела і потоки, приймає в себе води всієї землі, щоб потім їх знову віддати. Волога, яка випаровується з його поверхні, зрошує дощами землю, щоб забезпечити їй цвітіння та плодоносіння. Ангели, вісники слави небесної, дарують свою любов людям і невтомно піклуються про грішні душі. Небесні істоти привертають серця людей. Вони приносять у цей темний світ світло небесних осель, а своїм ніжним і терпеливим служінням впливають на людський дух, щоб привести грішників до єдності з Христом, більш тісної, ніж ті можуть собі уявити. Усе в природі свідчить про Бога, але найбільш повно ми бачимо Його в Ісусі. Споглядаючи на Ісуса, ми розуміємо, що слава нашого Бога полягає у тому, щоб давати. Від себе нічого не роблю, говорить Христос. Послав мене живий Отець, і я живу Отцем. Я не шукаю слави моєї, але є той, хто шукає і судить. У цих словах проголошується великий принцип – закон життя у Всесвіті. Все, що Христос отримав від Бога, Він взяв, щоб віддати. Цей самий принцип діє і в Царстві Небесному. У своєму служінні для всіх створених істот через улюбленого Сина Отець виливає на всіх життєву енергію. І через Сина вона повертається у потоках хвали і радісного служіння до великого джерела всього сущого. Таким чином, у Христі стає завершеним коло благодіянь, у якому розкривається сутність великого подателя життя, а також закон життя, котрий діє у Всесвіті.
Цей закон був порушений вже на небі. Гріх бере свій початок із своєї корисливості та егоїзму. Люцифер, херувим-хоронитель, зажадав бути першим на небі. Він намагався здобути владу над небесними істотами, відвернути їх від їхнього Творця і домогтися їхньої поваги і шани. Тому цей бунтівник представив Бога у фальшивому світлі, приписуючи йому прагнення до самозвеличення. Він приписував люблячому Творцю усі свої недобрі якості. Так Люцифер увів ангелів в оману, ошукав людей, змусивши їх сумніватися у Божому Слові та його доброті. Оскільки Бог є Богом справедливості, страшним у своїй величі, сатана примусив людей вважати його суворим і непрощаючим. Таким чином він домігся того, що перші люди приєдналися до нього у повстанні проти Бога, і ніч страждання опустилася на світ. Втративши правильне уявлення про Бога, земля поринула в духовний морок. І для того, щоб розігнати темряву, щоб знову навернути світ до Бога, необхідно було подолати оманливу силу сатани. Цього не можна було досягти силою. Застосування сили суперечить принципам Божого правління. Він бажає лише служіння любові, але до любові не можна змусити. Її не здобувають силою чи авторитетом. Любов можна викликати тільки любов'ю. Знати Бога значить любити Його. Тому необхідно було показати характер Божий, протилежний характеру сатани. Це могла зробити лише одна істота в усьому Всесвіті. Тільки той, хто знав висоту і глибину Божої любові, міг відкрити її світові. Над землею, котру огорнула темна ніч гріха і беззаконня, мало зійти сонце правди та лікування в променях його. План нашого викуплення визрів не після гріхопадіння Адама. Він був об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена. У ньому розкриті принципи, котрі споконвіку були основою Божого престолу. Від самого початку Бог і Христос знали про відступництво сатани і падіння людини через оманливу силу відступника.
Бог не визначив наперед існування гріха, але передбачив його виникнення і вжив заходів, щоб зустріти цю критичну ситуацію. Наскільки ж сильною була його любов до світу, що він погодився віддати свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Дякую за увагу, друзі. Продовження цієї теми в наступному випуску незабаром.